Хочу говорити за таку важливу тему, не знаю, чого вона в мене була на серці, але вона реально актуальна зараз. Саме про наш язик, про те, що є нашим основним ворогом, номер один, можна так сказати. Скільки він несе за собою проблем, скільки він тягне за собою таких последствій не дуже приємних, скільки воєн починалось через чийсь язик, через те, що хтось щось зайве сказав, скільки конфліктів було почато саме через це, скільки людей посварені через це, і, на жаль, скільки церков було розвалені, розпадані, не знаю, як сказати, саме знову ж через язик, через те, що хтось сказав щось, що не мало бути проговорено. І справді хотів би почати з такого місця з Писання, це Євангеліє від Матвія, 12 розділ, 34 вірш, там написано: «Чим серце наповнене, те говорять уста». Всі знають це місце з Писання, скажемо на це амінь, воно так і є. І нехай воно так і буде в нашому житті, нехай наше серце буде наповнене чимось таким теплим, любовним і те, що ми маємо говорити. Не те, що гниле, не те, що зле, і не те, що буде потім розвалювати наші стосунки як з Богом, так і з людьми. І після цього є таке місце з Писання, в якому дуже чітко описується все, що пов'язано саме з цією темою. Я раніше вроді читав це місце з Писання, але якось не так багато сенсу додавав йому, як зараз, як в цей час. Це послання Якова, 3 розділ, з другого, ну там майже з початку самого. Написано: «Я попереджаю про це, оскільки всі ми часто впадаємо у гріх, і якщо людина не грішить у своїх словах, то вона досконала та має тіло своє контролювати. Ми вкладаємо вуздечки до рота коням, щоб вони слухалися нас, і ми могли керувати всім їхнім тілом. Це справедливо і щодо кораблів, хоч які вони великі, і хоч яким би сильними вітрилами носило, але ж воля керманича скеровує їх дуже невеличким кермом». Якщо розібратися в цих прикладах, якщо їх проаналізувати, це дуже великий сенс містить, і про це можна навіть окремо якось вчення на базі цього зробити, я не знаю, як це назвати. Але конкретно, що мається на увазі про коня. Кінь – це якби уособлення фізичної сили. Ми знаємо, який конь по розмірах, по вазі, це сильна, потужна тварина, і він контролюється всього лиш своїм ротом. Тобто йому вставляють ці вуздечки, хто там займається, займався, бачив, як коням це роблять, і все, і ти вже ним керуєш. Так само і в нашому житті. Той, хто контролює нашим ротом, той управляє нашим життям. І, на жаль, іноді нашим ротом контролює наш ворог.
Наш ворог, який хоче посіяти зло, хоче посіяти конфлікти, щоб ми мали погані стосунки з нашими ближніми, щоб ми мали погані стосунки з тими, з ким у нас могли бути якісь потенційні гарні проекти, гарне служіння, плідне. Але ні, ворог хоче нас використати проти цього. Наші вуста, наш язик знову ж. І так само і порівняння з кораблем. Це теж дуже велика така махіна, хто, ну, я думаю, всі бачили кораблі, вони є від самих маленьких до величезних лайнерів. І знову ж він керується штурвалом, рулем невеличким, абсолютно невеличким. Так само і в машині може бути автомобілі. Ми всі їздимо, бачимо, як люди їздять. Теж величезний автомобіль, автобус, там, фура, неважливо. Він керується рулем. І це складно керувати великою якоюсь силою, там, махіною, як я вже знову сказав. І керує ним хто? Той, хто за кермом, керманич, як в Біблії написано, в перекладі конкретно цьому. І якщо ось це кермо, воно буде застосовуватись правильно, ми доїдемо в ціль назначення, куди ми їдемо. Ми не в'їдемо там ні в який стовп, ні в який автомобіль, якщо ми, звісно, нормально, адекватно їдемо. Якщо дотримуємось правил, якщо є якісь там закони також фізики, якщо ми цього всього дотримуємось, керуємо рулем, ми правильно, ми доїжджаємо до цілі, так само в нашому житті. Якщо ми керуємо ось цим невеличким ротом, язиком, ми доберемось до цілі, яку нам потрібно, до якої нам треба добратись. Але дуже часто чомусь бувають якісь такі нерівності в нашому житті. Коли цей руль, я не знаю, якась проблема в ньому є, так само з цим ротом. Дуже часто ця проблема, на жаль, є, і це, я кажу, проповідь не тільки до вас, я кажу це для себе, це також актуально. Коли іноді його буває, знаєте, як в автомобілі, веде вправо чи веде вліво. І головне вчасно заїхати і виконати ці всі роботи, так само в нашому житті, зайти в цю кімнату таємну і вирішити це питання з Богом, а потім і з людьми, які, можливо, постраждали від цього, або з якими, можливо, спортились стосунки. Бо якщо вчасно це не зробити, то може дуже далеко винести і дуже буде болісно. На автомобілі це буде аварія, в нашому житті це можна назвати теж катастрофа або аварія. Можна такі аналогії проводити. І продовжу далі читати, там написано: «Отак і язик наш, хоч і невелика частка тіла, а багатьма ділами великими вихваляється. Від маленького полум'я може згоріти цілий ліс. Язик – це полум'я, він є осередком зла поміж частин нашого тіла. Він оскверняє все тіло і спалює все наше буття. Сам же язик запалюється від пекельного вогню. Різноманітність звірів, птахів, плазунів, різні морські створіння людина може приборкати і приборкала, але жодна людина не може приборкати язик. Він є нестримним, повним смертельної отрути». Тут сказано за полум'я, за іскорку, і Я так трохи почитав інформацію перед тим, як виходити сюди, про полум'я, про пожари. І там, наприклад, в Штатах дуже це часто така проблема, що від якоїсь там іскорки хтось щось жарив, десь мангал чи як там барбекю, і згорів ліс, чи згоріло ціле селище якесь. Такі ситуації були, і це реально актуальна проблема. Все починається знову ж з іскорки. Та малюсенько, всі ж бачили, як виглядить іскра. Але наскільки жахливе лихо воно породжує, наскільки воно потім жахливі наслідки несе, що можуть і гинути люди, і страждати, і діти, і звірі, і всі просто, хто попадаються. Також там до коронавірусу, якщо не помиляюсь, це було, коли в Австралії ліси горіли, теж це щось починалось, щось невеличко. Але коли воно розгортається, ну хто бачив, як вогнище загорається, просто пам'ятаю, скільки в селі разів був, там щось горить, і вроді дивишся, дивишся, воно не швидко, там нормально контролюєш, щось відвернувся, все. Вже отак все горить, вже все в диму, і вже все треба тушити. Бо воно далі як піде, то там і село згорить, і ліс згорить, який там єдиний є. Так само і в житті. Маленька іскорка кидається, і полум'я просто, оцей вогонь, воно все покриває. І якщо вчасно цю іскорку не потушити, іскорку можна ногою потушити. Для неї не треба там вогнегасник, чи пожежників, чи ще щось таке серйозне. Просто ногою можна. Якщо вже там трішки більше, то може якоюсь тряпкою, ще чимось. Але коли вже більше, то це вже проблема, це вже є те, що треба вирішувати людьми, які, як це кажуть, спеціально обучені для цього. І дуже важливо вирішувати проблему саме на стадії ось цієї іскорки. Вони можуть допускатись, ну, нема людей, які знову ж приборкали свій язик. Це був тільки Ісус, Він був досконалий. Але у людей це може бути часто, це актуальна наша проблема, ми кожен день з цим стикаємося, та навіть на дорозі. Всі, хто ми їздимо на автомобілі, є часта проблема, хтось десь підрізав, десь якась ситуація. Що у нас відразу? Іскра. Така іскра, що там може і далі затягнутися. Головне вчасно зупинитись, або щоб був поруч той, хто зупинить. Теж якби для цього ми і друг друга є. Церква, брати, сестри. Ті, хто в потрібний момент оцю іскру, воно не буде тільки дивитися, як там, о, горить, прикольно, подивимось далі. Або там ще є такі, що масло ж підлити треба, ще якоїсь води, ще щось додати, може ще бумажки покласти, щоб ще більше розгорілось. А потім, хто буде вирішувати, то вже так. Хай там спеціально обучені люди цим займаються. А всі ж будуть стояти осторонь і просто наблюдати, дивитись, може навіть хтось ще відео, фото буде робити. Якщо є проблема, її потрібно вирішувати разом. І я зараз привів такий приклад нашого звичайного фізичного життя, воно так і є в духовному житті. Якщо є проблема, маємо вирішувати на стадії розвитку, на стадії зародження, не розвитку, а зародження навіть.
Також по статистиці багато церков, вони були домашніх груп церков, не знаю, об'єднань, були розвалені теж через оцю іскорку, через просто слово, через якусь фразу, через якусь річ таку мінімальну. Воно просто розросталось, розгоралось і все. І не залишалось нічого потім. Далі пишеться: ним ми прославляємо Господа і Отця, і ним же проклинаємо людей, які створені за подобою Божою. Ті ж самі уста і благословляють, і проклинають. Брати і сестри мої, так не повинно бути. Хіба можуть з одного джерела текти чиста й брудна вода? Брати і сестри мої, чи може фігове дерево родити оливки, а виноград – смокви? Отак і солона та прісна вода не течуть з одного джерела. Тут Яків говорить про нас, про християн, про те, наскільки ми мінливі. Тут зранку ми можемо там чи вночі славити Бога, молитись, проводити гарний час, а вже вдень цим самим язиком, цим самим ротом робити жахливі речі. Не тільки з людьми з церкви, а просто з людьми з світу. І цим самим показувати Ісуса, показувати Бога, забувати про це. Можемо потім в церкві ще щось наговорити, а потім знову славити цим самим язиком Бога. Як про це задумаєшся, то вже починаєш, як це, контролювати більше, що ти говориш. Іноді не виходить, так, звісно ж, я ж не кажу, немає, знову ж, нема тих, хто повністю ось цей язик приборкав, хто контролює на всі 100%. Але можна хоча б пробувати. Є у нас, знаєте, така можливість покаятись, прийти вчасно перед Богом. Боже, я там наговорив всього, я там сказав тому не те, тому про того не те. Для цього є розуміння прощення. Ми приходимо до людини, просимо прощення. Ми приходимо до Бога, Боже, прости. Ну, і саме так потрібно має бути в християн. Воно не має затягуватися, воно не має закручуватись і далі щось за собою тягнути, якісь погані наслідки. Дуже хочеться, щоб ми це не забували, щоб ми це пам'ятали і виконували. Якщо у нашому серці смоківниця, то наші серця, наші уста, вони будуть родити смокви. Якщо оцет в нашому серці, то смокв якогось гарного плода нам точно не отримати з наших уст. Воно не вийде ніяк, це нереально. І, як же я на початку сказав, те, що виходить з нашого серця, воно свідчить про вміст нашого серця, що у нас всередині. Тому Коли ми навчимось контролювати себе, приборкувати свій язик, приборкувати те, що ми говоримо, контролювати це, аналізувати, якщо навіть щось не так сказали, викручуватись з цієї ситуації, разом, в молитві, на колінах, якщо потрібно, то нехай воно так буде, просто щоб ми не забували це. Хочеться молитись за це, молитися за церкви, в яких є проблема просто через те, що хтось щось не так сказав, чи хтось між собою просто люди щось не те сказали друг другу. І нехай у християн це питання вирішується не так, як в світі, не конфліктами, не суперечками, не якимось там мірятись, хто краще що знає, а по факту на колінах і на молитві, як нас це вчить Бог. Примиритися, вирішити і закрити ситуацію. Нехай Господь нам дає в цьому мудрості, нехай ми пам'ятаємо про це, постійно собі тримаємо в голові, в серці, основне в серці, щоб у нас це серце було наповнене. Що треба робити? Правильно наповнювати його. Воно ж само не наповниться. Коли ми воду набираємо, ми ж включаємо кран, ми ж просто не підставляємо, воно, ну, є там автоматичні зараз, але все рівно сам сенс, що треба ж піднести цей стакан, щоб воно щось туди набралось. Ну, тут так само. Нехай ми наповнюємось тільки правильним, будемо зараз молитись за це, молитись друг за друга, молитись за служителів, дияконів, пасторів, молитись за церкви в нашій країні, за церкви в Америці, в Європі, взагалі по всьому світу, щоб не було ось цієї проблеми просто в тому, що хтось щось не так сказав. Нехай кожен, хто десь помилився, десь неправильно щось зрозумів, неправильно щось проговорив, вчасно це зрозуміє, також признається. І проблема нехай вирішується запросто. Нема, якщо проблема вирішується будь-яким чином, то це вже не проблема, це просто ситуація, яка потім дасть нам досвід. І ми станемо сильніші. Все, що відбувається, воно робить нас сильніше. Я завжди це кажу, яка б погана ситуація не відбувалася, я розумію, о, Бог, значить, десь хоче потім пізніше дати мені щось жорстче, можливо, щось більш відповідальніше. Хай Бог благословить, дасть сил. Встаємо і молимось.